Росія отримала буцімто план Трампа через неофіційні канали і вже готова обговорювати конкретику. Таку заяву зробив Лавров. Він сказав, що Захід хоче перекрутити план Трампа та підірвати зусилля з врегулювання. Знову ж таки, тепер Росія очікує від Сполучених Штатів узгоджену версію плану, але попередив, що ситуація зміниться, якщо зникнуть домовленості саміту на Алясці. Хотіла вашої думки запитати з цього приводу, як ви оцінюєте заяви Лаврова про те, що нібито Росія нібито отримала план Трампа неофіційними каналами? І на вашу думку, чи може Росія дійсно очікувати на узгоджену версію плану від Сполучених Штатів, чи це, можливо, радше такий політичний тиск і спроба нав'язати власний формат переговорів?
Ну, це безумовно емоції, тому що вони розуміють, що, м'яко кажучи, їх ідея не проходить. Вони хотіли продавити цей план з 28 пунктів. Написаний, ну, скажімо так, є така версія, що він написаний в Росії, ба більше, особиста моя думка, що він написаний Путіном або кимось з його близького оточення. Чому? Тому що оті русизми, ті фрази про фашизм в Україні і все таке інше, це не в американському стилі. Ба більше, це не в стилі, наприклад, вихованця Гарварда і киянина Кирила Дмитрієва. Тобто в мене така картина склалась, що дали Дмитрієву цей план, заборонили його змінювати і сказали: неси в Вашингтон, хай вони його проштовхують. А Віткофф, якому Дмитрієв передав цей план, сказав: добре, давай спробуємо його проштовхнути. Він сказав Трампу: в мене є план завершення війни, ось готовий його лобіювати. Отримав позитивну відповідь і, звісно, далі почалася історія, коли всі почали казати, що ось у Трампа є цей план, який невідомо звідки взявся. І, до речі, в чому причина критики внутрішньої США? Тому що згідно внутрішнього законодавства Сполучених Штатів Америки, США не можуть на міжнародну арену виносити пропозиції, які ними не підготовлені. Якщо це пропозиція іншої сторони і США її висувають, треба дві речі. Треба юридичне заключення Державного департаменту і треба юридичне заключення Сенату. Ані першого, ані другого не було. І тому, ну, сенатори, більш незалежні від Трампа люди, вони почали казати, що стоп, ми не розуміємо, звідкіля це взялось. Ліндсі Грем, власне, вже згаданий мною, почав про це казати, що давайте спочатку розберемось, хто автор. І одразу з'являється заява Трампа, що а я не дуже в курсі, що там таке в цьому плані. Тобто, фактично, Трамп почав відхрещуватись від цього плану, тим самим давши зрозуміти, що це не план Трампа, це план росіян. І зараз американці, оточення Трампа шукає можливість, якби, як то кажуть, зберегти гарне обличчя при поганій грі, тому що їх починають звинувачувати у тому, що вони лобіюють план, написаний іншою державою.
Тому я думаю, для адміністрації Трампа в ідеалі, щоб ця історія якомога швидше забулась з цим планом, тому що ця прив'язка, що це план Росії, ми бачимо, як і Дональд Туск, прем'єр Польщі, говорить, а взагалі, хто його написав, і республіканці-сенатори починають казати, що щось ми не зрозуміли, що це таке, і Міч Макконнелл взагалі казав, що якщо це радники там написали, радників звільнити треба, хто так думає, хто таку інформацію доносить. Тобто, в ідеалі, навіть є така конспірологічна ще одна версія, що, можливо, США все ж таки готуються до якихось кроків в Венесуелі щодо зміни режиму. Їм треба чимось це заглушити. І оця історія з Україною, можливо, ми розглядаємо це як центрову ідею, а насправді центрова – це підготовка по Венесуелі, а димову завісу якраз створює цей план. Тому що якщо зараз різко почнуться події в Венесуелі, щось мені підказує, що ми можемо забути про цей план, тому що США повністю сконцентруються на Венесуелі і скажуть, що все, не вдалося цей план прийняти, ніхто не хоче миру, можна і Україну навіть звинувачити в цьому, але все, ми займаємось Венесуелою. А щодо підтримки України, то публічно про це говорити не будуть, але вона буде продовжуватись, тому що, нагадую, це в інтересах військово-промислового комплексу США.
Ну а тим часом також вранці два шахеди залетіли у повітряний простір Молдови та Румунії. Перетнули кордон приблизно о 7:44 ранку, згідно з повідомленнями наших повітряних сил. Міноборони Румунії вранці повідомили, що військові радари виявили повітряну ціль, яка прямувала до повітряного простору країни. І о 6:23 за європейським часом з авіабази Міхаїл Кохельнічану підняло два німецькі винищувачі «Єврофайтер». Безпілотник перетнув румунський повітряний простір в напрямку Вилково до району селища Стара Кілія. О 7:43 два винищувачі, перепрошую, 37-й F-16 вилетіли для реагування на ситуацію, а вже буквально за 10 хвилин було оголошено тривогу для повіту Галаца. Через 2 хвилини ще о 7:50 радари виявили другий безпілотник в повітряному просторі Румунії в районі повіту Галац. Далі повідомляється, що літак F-16 мав з ним радіолокаційний контакт. Що було далі, чи літак збив шахед, наразі є невідомою. Така інформація. Буквально вчора з вами говорили про ті повітряні кулі. Тобто, дійсно, рашисти знову і знову так продовжують чинити такі речі не тільки проти нашої держави, а й проти інших країн. Але ж тим часом ще і ось тут з'являється інформація про те, що не було зрозуміло цей шахед, чи він був збитий. Ось, а наразі така інформація від ЗМІ.
Молдавських з приводу того, що все ж таки російський дрон впав, і впав він на сарай у молдавському селі. Попередньо прикордонна поліція Молдови підтвердила порушення свого повітряного простору безпілотником типу «Шахед». І знову ж таки залетів він так, і вже є підтвердження інформації того, що це був саме рашистський шахед. Тобто цікаво, знаєте, і навіть є такі кадри, які дуже і дуже наглядно показують те, як все це виглядало. На своїх екранах ви можете це переглянути зараз, шановні глядачі. І досить цікавим є те, скільки ще таких зальотів, так, безпілотників і не тільки має статися на території інших країн, щоб вже весь адекватний цивілізований світ зрозумів, що рашисти ведуть вже справді гібридну війну. Насправді деякі партнери так наші розуміють це, але все ж таки мені здається, що проти Російської Федерації мають бути набагато жорсткіші рішення, набагато жорсткіші санкції, плани так, з набагато більш жорсткими умовами, ніж є наразі. А тим часом і про те, що на території Російської Федерації бавовна вона не чекає, і там був заліт майже 250 дронів. І які ж регіони зазнали наймасованіших атак, далі давайте розбиратися з вами. Внаслідок обстрілу, до речі, є також загиблі, поранені та досить великі руйнування. Про це повідомляють російські ЗМІ. Ну а нам вже дописують наші колеги з 24 каналу. Що відомо про атаку дронів на Росію за даними російської Міноборони у період з 11 вечора 24 листопада до 7 ранку 25 листопада російська протиповітряна оборона нібито перехопила 249 українських дронів над акваторіями Чорного та Азовського морів, а також над Краснодарським краєм, Ростовською, Брянською, Курською, Білгородською та Липецькою областями. Неприємну ситуацію створили безпілотники в Таганрозі та населених пунктах Некліновського району. Там запровадили режим надзвичайної ситуації в районі пошкоджених об'єктів після атаки безпілотників. А губернатор Слюсар повідомив про трьох загиблих. Одна людина померла під час атаки, ще двоє в лікарні від травм. Щонайменше 10 жителів зазнали поранень. Також у місті пошкоджено кілька багатоквартирних і приватних будинків, будівлю місцевого коледжу, промислові об'єкти та дитячий садок. Окрім того, зафіксовано пожежу в промзоні та загоряння приватного будинку в районі Патрушиного. І, до речі, досить цікавим є й те, що місцеві жителі повідомляли про вибух і пожежі поблизу злітної смуги ТАНТК імені Берієва. Це підприємство, що виробляє спеціальну авіатехніку, і голова Краснодарського краю, до прикладу, Веніамін Кондратьєв назвав нічну атаку однією з наймасованіших за початок повномасштабної війни. За його словами, в регіоні 6 осіб зазнали поранень і відомо про пошкодження щонайменше 20 будинків у 5 муніципалітетах. У Новоросійську, в свою чергу, пошкоджено щонайменше Сім багатоквартирних і кілька приватних будинків. Повідомляється, що одна з ракет російської ППО влучила у висотний будинок, розташований приблизно за 700 метрів від військової частини. І є щонайменше один постраждалий. А у Геленджику пошкоджено низку приватних будинків. Один місцевий житель госпіталізований. До того ж, у Туапсе загорілася покрівля багатоквартирного будинку. Пожежу вдалося локалізувати. Ось такі от новини з території Рашистської Федерації.